Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти, від чого червоніє листя на лохині, як цьому запобігти, а якщо не вдалося і таке вже трапилось, як це виправити. А також поговоримо, як правильно сформувати плодове навантаження, щоб ягода на лохині була крупною та смачною. Місяць тому ми на дачі висадили 4 чудових кущика лохини. Зараз листя почервоніли. Від чого це відбувається? Після того, як ми їх висадили у відкритий ґрунт на нашій дачі наприкінці березня, вони потрапили не в зовсім сприятливі умови вирощування. Кілька разів вони були під впливом нічних приморозків. До того ж, кілька останніх днів йшли рясні дощі і ґрунт в прикореневій зоні перезволожені. Це також рослиною відчувається як прояв стресу. І ось коли рослина потрапляє в стрес, вона починає виробляти природний барвник антоціани. І антоціани мають ось такий червоний колір. Але, друзі, червоний колір антоціанів, він не завжди такий. Це залежить від того, в якому ґрунті за показниками pH росте ваша рослина. Якщо в кислому ґрунті, це якраз наш випадок, ми висаджували в кислий торф, тоді барвник має червоне забарвлення. Якщо ґрунт, в якому росте рослина, нейтральний, то барвник буде мати більш фіолетовий колір. Якщо лужний ґрунт, в якому росте рослина, то антоціани будуть більш такого жовтого кольору. Так що можна кислотність ґрунту ще по забарвленню листячків в умовах стресу також визначати, хоча б приблизно. Так ось, так трапилось, що стресові умови весняні повпливали на те, що рослина зараз загальмувала свій розвиток. Що робити, як це подолати? Можна чекати, і з часом ці несприятливі погодні умови самі по собі пройдуть, тому що з кожним днем стає тепліше, сухіше і рослинці більш комфортно. Це природньо, це зрозуміло. Але, друзі, кожен день, поки рослина знаходиться в цих стресових умовах, ми втрачаємо час, а рослина втрачає сили на подолання цих стресових умов. Тому що рослина, вона живиться не тільки, а точніше не просто макроелементами, припустимо, азот, фосфор, калій, чи мікроелементами, такими як залізо, марганець, бор, цинк і таке інше. Щоб ці елементи живлення рослиною добре засвоювались, ось тут в апараті рослини потрібні амінокислоти. Рослина сама здатна виробляти ці амінокислоти в необхідній кількості, але тільки за умов, якщо вона розвивається в благоприятних природних умовах. Тобто, коли тепло, коли помірно зволожено, коли дихання добре відбувається і таке інше. Якщо ж рослина в стресі, вона замість того, щоб виробляти амінокислоти в потрібній кількості, починає боротьбу за виживання з цими стресами. Зараз їй не вистачає амінокислот і, відповідно, вона не може засвоювати необхідну кількість живлення. Що робити, друзі? Я вже сказав, можна чекати, поки покращиться, і потім налагодиться подальший розвиток рослини. Але ми сьогодні будемо проводити підживлення препаратом антистресантом, який добре допомагає рослинам долати ці стресові умови. Антистресант для кореневого та позакореневого підживлення АміноСтар. Це препарат українського виробництва і в його складі 30% вільних амінокислот. Відновлює життєдіяльність рослин після стресів, низькі, високі температури. Я так читаю, тому що не тільки низькі температури стрес, а високі також, а наближається спека. Посуха, спека, холод, затоплення, надмірна засоленість ґрунту, недостатнє освітлення, пестицидне навантаження, механічне та фізичне пошкодження. Це види стресів, які можуть впливати негативно на рослину. Сприяє синтезу хлорофілу. Ось це основне, що я хотів вам сказати. Сприяє синтезу хлорофілу, зеленому кольору листів. Інтенсифікує фотосинтез. А фотосинтез – це, як ви знаєте, друзі, накопичення рослиною органічної складової, яка допомагає в розвитку і нарощуванню. Ось зараз фотосинтез майже не відбувається, і рослина має, бачите, червоний колір. Щоб відбувався нормально фотосинтез, рослина повинна мати листя зелений колір. Обробку можна проводити як під корінь, так і по листу з розрахунку 25 мл на 10 літрів води. Розводимо стаканчиком мірним. Поливаємо 3-5 літрів на рослину. Зараз коренева система почне працювати. І ось ще один чудовий кущик. Всього у нас на дачі їх 4. Це що стосується антистресових заходів. І давайте зараз проведемо регулювання плодового навантаження. Дивіться, друзі, кущик трирічний, він наче і добре розвинений, як для свого віку. Якщо б він у нас на цьому місці ріс вже другий рік, а ще краще з самого початку, то коренева система на цій рослинці була б добре розгалужена. Вона б розійшлася, розповзлася В нашому випадку цей саджанець ріс в такому невеликому горщику. І за місяць, звісно, коренева система вона ще не пішла нікуди. Вона тільки-тільки відновлюється і тільки-тільки починає вишукувати, як їй краще в цих умовах розвиватися. Тому, подивившись на кущик, я бачу, скільки багато тут квіточок буде. Бачите, воно все усипано. Чи витягне це все навантаження кущик? Я дуже-дуже сумніваюсь. Я впевнений, що не витягне. Наше завдання і наша задача зараз на перший рік після висаджування цих рослин на постійне місце – це не отримання врожаю. Можна залишити, звісно, і побачити, як буде все цвісти, а ось тут вже цвіте, і радіти цієї картині. Це буде красиво, коли такий невеликий кущик буде стояти весь вкритий білими квіточками. Але це загубить наш кущик і відтермінує його нормальне плодоношення. Тому ми прибираємо зараз 50% квіточок, які є на цьому кущику. 50% це я сказав умовно, тому що в кожному випадку треба дивитись окремо. Ось так просто квіткові китиці прибираємо. І нічого, що залишилась одна із трьох. Ми залишимо тут, можливо, десь дві і таке інше. Тут такий творчий процес, але сам факт, що зараз не можна залишати всі майбутні квіточки на цьому кущику, щоб рослину не присадили, щоб ми її не загубили. Он, дивися, які ось цю китицю залишимо, суцвіття, а ось це все ріжемо, відрізаємо. Ось скільки бутонів ми видалили щойно з цього кущику, але нічого страшного, тому що ми розраховуємо, що на цьому місці він буде радувати нас врожаями років 15-20. Один рік, який ми його оце сьогодні розвантажили і відтермінували початок рясного плодоношення, нічого не вирішує. Треба набратися терпіння, все буде, але трішки пізніше. І добре розгалужений кущик вже більш якісний і більш по кількості врожай нам принесе. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Дякую всім за увагу. Бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!